Доброго ранку.
Доброго ранку.
Представник Інгульського для перевірки військово-облікових документів.
Поліцейського покличте, будь ласка.
Пане поліцей.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Майор поліції Васильєв, можна, будь ласка, ваші військово-облікові документи?
Не можна. Покличте, будь ласка, поліцейського, який мене зупиняв, пусть пояснить спочатку причину зупинки.
Я поліцейський такий же самий, як і він.
Ви мене не спиняли.
Згідно по законодавству маю
Згідно по законодавству є безпричинна зупинка. Покличте поліцейського, котрий мене.
вам зупинити. Я можу вам пояснити причину зупинки.
Ви мене спиняли?
Я вас не спиняв. А в чому тут різниця, якщо можу і пояснити?
Ну так як ви можете мені пояснити, як ви можете пояснити мені причину зупинки?
Я знаю причини, то що тут зупиняють всі патрульним поліцейським всі.
Яка причина? Яка причина? Ну поясніть, ви ж взялися, чого?
Доброго дня.
Поясню.
Доброго дня. Ви мене дуже, дуже приємно.
Управління патрульної поліції, капітан поліції Білокам'янський.
Скажіть, будь ласка, чому мене зупинили?
Фільтраційні заходи.
Такої немає.
Що немає?
Причини.
Причини зупинки?
Так.
Сьомий пункт, 35 стаття. Уповноважений орган.
Ознайомте.
З чим ознайомити?
З рішенням уповноваженого органу.
Ну, зайдіть на сайт і подивіться.
Ні, так не працює, хлопці.
А як працює?
А працює так, що якщо у вас є таке рішення, або воно.
А яке воно повинно... Скажіть, я вибачаю, яке воно повинно бути це рішення?
Ми зараз поспілкуємося з одним, потім поспілкуємося з вами.
Як ви його вбачаєте, як воно повинно для вас виглядати?
Воно має бути доведене до населення, в принципі, доступним шляхом. Яким чином у нас доводиться ця інформація?
Ну, на сайті.
На сайті публічно немає такої інформації.
Да. Ну, ви впевнені, що є?
Немає, я впевнений.
Я впевнений, що є таке.
Ознайомте.
Ну, так відкрийте сайт і знайдіть.
Ну так ознайомте.
З чим?
З чим? З причиною зупинки.
Ну, я ж вам сказав, уповноважений орган.
Немає в них на сайті по цій ділянці таких фільтраційних заходів на сьогоднішню дату, на цей час.
Так а воно проводиться на весь період мобілізації.
Це має бути... Ні. Це має бути безпосереднє рішення уповноваженого органу, я вже поясняв вашим колегам, місцевої, районної, обласної ради, що на певній ділянці буде обмежено рух без...
А ви впевнені, що воно повинно іменно саме так проходить, як ви кажете?
Так, саме впевнений.
Ну, а я впевнений, що воно не так проходить.
А я впевнений, що у вас зараз безпричинна зупинка. Якщо немає чіткої причини, наприклад, порушення...
Ну так ви можете оскаржити, поскаржитися на мене.
Яке? На що поскаржиться?
Ну, що я вас незаконно зупинив.
Не буду. Знаєте чого?
Чого?
Тому що вся ваша структура, на жаль, не відповідає на жодні запити і плює на звернення громадян.
Ну, і... Ну.
Тому якщо у вас немає причини зупинки законної, відповідно до Конституції України, статті 19, я вважаю ваші дії незаконними і рухаюсь собі далі.
Ну.
Ну, я вам забороняю рух далі.
Будь ласка, згідно законодавства, на підставі якого законодавчого акту?
Ну, добре. Так я ж вам сказав, я.
Це затримання?
Ні, це не затримання.
Ви не можете мені заборонити рухатись далі.
Ну,
Причина превентивного заходу, відповідно 32 статті, 33 статті.
я вам сказав, що згідно.
Причина превентивного заходу.
Так ви мені не даєте сказати, я можу теж повишати тон. Ви ж.
Причина превентивного заходу.
Я ж вам.
Ви спочатку маєте ссилатись на певну норму законодавства, а потім, що?
Я ж вам
Обмежувати права громадян.
Так я ж вам сказав, що уповноважений орган виконавчої, це причина зупинки для перевірки.
Ну. Ви мені тільки що особисто, як поліцейські, заборонили далі рух. Причина превентивного заходу.
Ну, тому що ви не виконуєте вимоги працівника поліції.
Законної вимоги не було.
Ну це ви вважаєте, що немає закону. Я ж вам кажу.
Ознайомте, доведіть, що вона законна.
Я ж вам кажу, що виконавчі було прийнято рішення на цій ділянці.
Ознайомте з цим рішенням.
Ну так, я ж вам кажу, можете зайти на сайт і почитати.
Немає? Я поїду тоді до безпосередньої адміністрації, буду знайомитись. Гарного дня. Отак.